Так, ну що, друзі, всім привіт! Руха кабіна. Як ви пам'ятаєте, ми відгрузили свої пестициди, ну як свої, клієнтські, але, власне, ті, що ми брали. І тепер мені потрібно виїжджати, проте мені не подобається, як то все залишилося, і мені потрібно в оцю цівочку якось тут проїхати. А, а вони, типу, сказали, що, а що, ну, залишай тут, все окей. Хочу глянути, що в них тут є по роботі. А, так, е, нема нічого, що по Аризоні, тобто мені не підходить. І в мене питання, де я зараз. Так, ось о, я з'їхав сюди, тепер мені вернутись сюди. І так, е, ну, в ідеалі б, мабуть, вернутися в Кінгмен сюди. Це я його проїхав. І щось, можливо, зачепити тут. А можливо, поїхати в Барстоун. Бо в... О, не знаю. Хм. Хм-хм-хм. Мені їхати дуже далеко по груз. Мені... Я, я зізвонився з босом. В ідеалі б хоча б доїхати сьогодні до Барстоуна. Тому що в мене загрузка в Сакраменто. Це просто жесть. тисяча двісті тридцять миль. Мені це тільки щоб загрузитися. Ви розумієте? Тільки щоб загрузитися. А вже потім відтіля, я не знаю, куди мені їхати, чесно вам скажу. Ну, типу, я мав грузитися в одному місці, передзвонив до боса, сказав, що плани змінилися. І, типу, ми їдемо в Сакраменто на загрузку, а відтіля вже... До речі, а що тут? Блін, треба було глянути, може там щось є на Сакраменто? Можна, типу, заїжджати в міста, дивитись щось попутно по рейсам, але тут от Каліфорнія і нема нічого. Так, окей. А, коротше, загрузка. Великий клієнт, і там буде декілька вигрузок по різним точкам. Я взагалі не знаю, як я буду цей рейс виконувати на цій автомо-, автівці, на цій фурі, тому що розраховано це все на два тижні. Оплачується дорога на фурі в ту сторону, плюс що там, які розвозки, то окремо нараховується. І якщо я не доїжджаю тими розгрузками до, власне, себе додому, то Відповідно, це, ну, свій ход оплачується конторою. І я б хотів, щоб був свій ход, тому що, по-перше, це буде оплачено, а по-друге, трішки тернувся я, а по-друге, я зможу взяти додаткові рейси. Трішки п'ятачком тернувся, але то нормально. Я встиг. Я, власне, встиг. Не подобається мені на цій фурі бокові дзеркала, дуже вони широкі і мені незручно. На попередній фурі були значно кращі дзеркала, там було значно зручніше і не було такої проблеми, що мені потрібно аж настільки повертати голову, щоб побачити, що в мене в боковому дзеркалі, що там коїться. Розумієте? Типу, якщо а, праве дзеркало в мене накладка додаткова на дзеркалі є, яка, власне, демонструє мені, що там відбувається, то з лівим, ну, звісно ж, це проблемно і дуже незручно. Так, ну я, власне, можу на цю смугу, бо мені треба якось об'їхати. У мене дорога тисяча двісті миль. Будемо дивитись попутно, де ми можемо підчепити в потрібний нам штат рейс. Тому що в холосту проїхати скільки не хотілося б. Хотілося б щось попутно забрати, парочку якихось грузів і довести. Так, не знаю, що тут у нас підстоп. Підстоп, підстоп, підстоп. Заправка, підстоп, робота. Так, ваги. Так, тут такого нічого немає, гаража немає. Окей, їдемо далі. Буду так проїжджати, можливо, навіть щось при дорогі буде по роботі. Так, ну наче я тут виїжджаю спокійно. Окей. Так, по цій не смузі, але а, потрібно обігнати а, стільки, скільки можна, бо вона пуста і гріх не скористатися. По правій стороні ніхто, звісно ж, ніколи не обганяє, але, ну, типу, я спішу. Американці чилово собі їздять, їм кайфово, а мені не кайфово, розумієте? Тому <clears throat> зробимо так. Цей підстоп ми пропустили, подивимося, що там далі буде. Скоріш за все, на наступному підстопі станемо. Через одну-дві АЗС-ки ми будемо заправлятися. Так. Ну і плюс, поки я без вантажа, хоч можна швидко доїхати до населеного пункту, щоб підцепити груз.
Бо проперти тисячу двісті миль в холосту — це рідкісна вдача, як то кажуть. Мені то за них платять, я не спорю. Але прикиньте, якщо, типу, мені платять тридцять миль за от я в холосту їду, мені платять тридцять миль а, в цей бік. А якщо я ще візьму на тридцять а, за милю груз якийсь, то прикиньте, це вже виходить миля шістдесят. Таких цін ніхто ніколи не бачив. Блін, хороша в них тут дорога, дивіться. Заїхав в праву смугу. А, ну, як смугу? Це то, звісно, не смуга. Але гріх не заїхати. Чому в мене фари не працюють? Працюють. Спокійно собі їдеш тут. Так, на найближчу цю заїхати на зважування. Зачем мені заїжджати на зважування, якщо я їду навіть без грузу? Тю, ну давай заїдемо. Так вони ж тут сплять. Ну, вони не працюють, чого мені сюди заїжджати? Уже вечірня година. Ну і що, заїхав? Ну. І що? Окей, це аби типу проїхати і мелькнути, що от я тут є. Ну, хай фіксуйте. Я проїхав, я заїхав. Толку не знаю. Я так добре йшов. Міг би новий рекорд поставити. сто одна миля в Америці перша. Так, ладно, виїжджаємо. Я не знаю, як довго я буду їхати, що буде оця бокова, а, власне, полоса, але мені подобається по ній їхати. Це достатньо непогана штука, почаще б таке було. А поки копи не бачать, ти можеш гнати по ній і гнати. Це небезпечно. Базару ноль, якщо якась із автівок захоче з'їхати на обочину, а ти тут преш, а вона ще, не дай Бог, десь там стоїть на обочині, а ти втикаєш, то знесеш її на раз-два і не помітиш навіть. Так. Окей. Дивіться, а якщо такі маневри робити, це дуже небезпечно. <laughs> Як ви думаєте, наскільки небезпечно робити такі маневри? Напишіть про це в коментарях. Уж дуже мені цікаво, що ви скажете на цей випадок. Але вийшло непогано, да? Щось та й вмію, щось та й вмію, щось та й знаю. Дивіться, на підгорочок без вантажу сто, ой, сто, дев'яносто сім миль іду. Просто easy.
Так, ну тут ми отак зробимо, наче вписуюсь без проблем. І от опять, бачите, ну, типу, я б, може б, тут зараз маневр якийсь а, зробив, але через те, що мені дуже сильно доводиться повертати свою голівоньку вліво через довбані дзеркала, а, є певні проблеми. Треба буде десь подивитися. Тихо. Десь подивитися треба буде, що у нас по ближнім населеним пунктам. Бо таке я вже двісті, ну не двісті, сто тридцять прогнав миль. А нічого немає. Так, і ось ми в'їжджаємо, що це за населений пункт, ще не розібрався я. Ух, дріфтуємо трошки. Дріфт на фурі. Да, це вам не форсаж дивитись. Так, у мене не цей з'їзд. До речі, можливо, потрібно було повернути направо і заїхати в це місце і подивитися, що там є. А, можливо б, якийсь би груз би підсипив би, потім би уже з ним би виїхав. Ну та ладно. А, ну ми, в принципі, і так виїжджаємо, окей. Так, бачу якусь фір-, фірму по джі пі ес-ки. М. Так, а як мені на ту сторону попасти? Поки з'їзда не бачу, а в мене тут і по правій стороні щось є. Так, а, перший з'їзд на правий бік. А я не зможу, да? Да, я тут ніяк не зможу, да, все-таки я не туди поїхав. Ну ось є з'їзд. Давайте з'їдемо та подивимося, що тут є. Не хочеться мені в холосту перти, вони якраз дивіться, вантаж їде якраз на цю контору, що я примітив собі. Так, давайте подивимось. Ну, тільки бутіки. Так, Барстоу. Наче були ми з вами вже в Барстоу, не пам'ятаю точно, але наче були. Так, а що вони тут? Хто вони? Так, ну тут контейнери, просто ящики. Таке ми любимо. Так, що у нас по дорозі? А, по дорозі, по дорозі, по дорозі. Бейкерсфілд, Хюрон, Фресно, Окдейл, Окленд, Стоктон. Вважайте, що запам'ятав. А, вважайте, що запам'ятав, але ні. Так, Камфе, Окснард. Ідеально просто. тринадцять миль, правда, платять. Боже, що так мало? Я на тридцять миль розраховував. О, а що тут недалеко чи що? тринадцять. тринадцять баксів. Це що за ціни? Окснард, ага, блін.
Окснард не дуже і зручний. Це мені вернутись назад. Сюди. Ну, а, а який сенс? Ну, типу, вони паралельно. Ще й тринадцять баксів за милю, і я тільки час витрачу. Ні, не канає. Окей. Не конає. Їдемо далі. Ну. Жалко. Я спочатку зрадів, я думав, що це майже кінцевий, а там, а не Окснард, там щось інше. Я вже забув. Треба на листочок записувати. Ну то нічого, нічого. Щас, е, тут же ж не одна ця контора. Попереду я бачу ще є. Там, он, до речі, є і цей бітмен, в якому ми попередній груз брали, завозили. Зараз подивимось, що в нас тут іще є. Тут ось паралельно цій конторі є ще одна в кінці вулиці. Зараз заїдемо туди, подивимось. Так, ми в місті, треба не забувати, що тут є світлофори де-інде. <clears throat> Ось, наприклад. Так, ми на зелений встигаємо. Так, і мені направо. Окей. А тут наліво. Угу. Так, є щось, надіюсь, по вакансіям тут. Так, а ми... Ми коли... Ми, ми сіль в цю мережу, не, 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 не в цей магазин, але в цю мережу ми провозили сіль. А, джекпот. Джекпот. <laughs> Зараз подивимось, джекпот чи ні. Джекпот. Джекпот, джекпот. Джекпот, джекпот. Не бачу. Не бачу. Не поняв я. Там написано джекпот. І куди цей джекпот веде? Ні, ну може мені повилазило? Не розумію. Де? Тю. Що за джекпот? Хм. Що це за штат? ен ве? сімнадцять. Ну це великий рейс. Це великий рейс. Це дуже великий рейс, і я не розумію, куди.
Ні, ну я, я не бачу. Ви мене вибачайте, звісно. Якщо ви побачили, напишіть. Але я не бачу, де цей джекпот на карті. А, ось аж де! А. Ха-ха-ха. Ось чого я його й не бачив. Так, і скільки сюди миль? Так, окей, це ми заберемо. Заберись. А, так, ну, д- наприклад, сюди. Так, відстань шістсот п'ятдесят чотири милі. шістсот п'ятдесят чотири милі. Окей. Мені від ціля до Сакраменти чотириста три милі, тобто круг двісті миль. Окей, а якщо взяти від е, джекпота до Сакраменти, це ще виходить тисяча миль. Не канає. Ні, це дуже далеко, ви що? М-м. Прикольний рейс, але не мій. Ладно. Жалко. Нічого. Я, я знаю, що ми тут точно щось собі знайдемо. Так, поїхали далі. Так, тепер мені треба на ту сторону переїхати. Бо тут у нас, е, власне, скінчилося. А як мені на ту сторону? Так, наліво і прямо. Поняв. Так, що там? Червоний, да, не можу їхати. Окей. Не бачу я, що за світло. Чувак стоїть, значить, можу їхати, по ідеї. Я, я просто не бачу, що там за этот, з кабіни. Що за світло. Так, ну, якщо вони стали, значить точно можу їхати. Так, сюди, потім направо. Там, до речі, і підстоп є. Вже б таки на підстоп заїхати і поранку, можливо, подивитися, якісь там а, покраще грузи з'являться. Можливо, навіть на цій конторі щось буде. Так, тут по прямій. Щас на, на другу частину. От бачите, як в Америці ці е, придорожні міста розположені? Типу, по два боки траси. Я не знаю, чи місцевим це зручно. А тут то я розумію, що в основному всякі компанії, але все одно ж хтось десь та й живе тут, як не як. І готелі є, і будинки є звичайні. Тому в будь-якому випадку хтось та й живе. Можливо, не в великій кількості, але це настільки незручно.
Але розповсюджена, тим не менше, система будівництва міст в Америці. Так. Розминулись нарешті. Так, заїжджаю на мотель. Зараз треба поспати. Ось все. Так, наче готово. Виїжджаємо. І пошуку роботи. Я думаю, хтось може сказати, типу, вже доїхав до Сакраменто. Типу, там залишилося чотириста миль. І хтось може бути правий, <laughs> без сумніву. Але, на жаль, ні. Я хочу щось собі по роботі взяти. Так, тут у нас що, тільки шапи? Шапи під стоп, поняв. Не підходить. Поїхали назад. Треба було б, звісно ж, в шап заїхати. Але я не бачу поки що жодної проблеми по автівці. Наче як непогано все. Тьфу-тьфу-тьфу, після того Д Т П, я думав, буде капець. Але машинка бойова вийшла. А, типу, начебто ні по чому і то все. Так що можемо брати до уваги, що на американцях можна і пару раз влетіти. Ну, звісно ж, Д Т П, ДТПшки різні. Але, тим не менше, тут все ок. Так, ось останнє у нас підприємство, начебто H M S. Ну, зараз заїдемо, подивимось. Якщо тут не буде нічого, ну то все, далі прямо так, як є. Так, і момент істини, Санта-Марія і Редінг. Дивимось. Санта-Марія і Редінг, і начебто Санта-Марія мені підходить. Санта-Крус, Санта-Марія. Ідеально, мабуть. А що друге було? Забув, що було друге. Редінг. Якщо Редінг був, то це ідеально. Редінг проїздом, я зацеплю той груз і поїдемо. Да, Редінг. Все, ми беремо Редінг. вісімдесят вісім миль! вісімдесят вісім миль на, на хвилиночку, друзі.
Е, ой, вісімдесят вісім миль. вісімдесят вісім баксів за милю. Я за цей рейс отримую п'ятдесят штук. двадцять шість п'ятсот фунтів у мене вага рейсу. То ми беремо, звісно. За роботу. <laughs> Ніхера собі. Бачите, трішки потерпів і отримав груз. Але як ми його будемо вести, вже побачите в наступному випуску.